Рекомендую звернути увагу на даний камін. Привіт! Сьогодні хочу вам показати акумуляційну піч від компанії Gavryliv&Sons. Це новий образ печі, і вона цікава наступними речами. Поверхня, вона буде поглинати в себе теплову енергію під час роботи каміна. І чим довше ви пропалюєте камін, тим більше теплової енергії буде поглинатися даним матеріалом. Коли процес горіння вже завершився, у вас ця поверхня буде тепла і вона буде віддавати, тепло буде рівномірно розповсюджуватися. Цей камін-піч, вона конвекційно-акумуляційна, тобто зверху є отвори, через які буде виходити саме тепло. Матеріал, з якого виготовлена зовнішня конструкція, це є розробка компанії Volkshoyer, виготовлена з екологічних матеріалів, дуже якісний. Це вже перевірено роками. Ці модулі між собою складаються шип-паз, це все легко, просто монтується. Що важливо, ці поверхні можна фарбувати, шпаклювати, наносити текстури. Цю піч можна ставити за невеликою відстані до поверхонь дерев'яних, бо цей матеріал, як є і теплонакопичувач, і так само, як і ізолятор. Сама камінна топка, вона є невеликих розмірів, тридцять сім на п'ятдесят два, всередині футерована шамотними плитами. Камін має систему обдуву скла, є система допалювання газів і підвід повітря з вулиці. Комбінація кераміки плюс сталевий камін – це якісне рішення, швидко нагрівається, добре акумулює. Рекомендую звернути увагу на даний камін. Перше, це є економія. Камін плюс акумуляція і ізоляція. Друге, час монтажу займе дві години. Третє, це є український виробник, це продукт повністю створений в Україні. Четверте, це його дизайн. Можемо експериментувати. Колір, текстура, будь ласка. Придбавши даний камін, ви отримуєте результат вогняний і максимально теплий.